Сліки. Класна тачка. Каже нас, що вона не є гнила і кончена, це вже дуже добре. Що... Коротше, на щастя. Що, беремо компа, сідаємо, зараз будемо діагностику робити. Отут ця кнопочка, коли ти просто типу, сідаєш і клацаєш на неї, вона не цей. Коли ти вижимаєш сцеплення, типу, вона засвічується зеленим, значить можна заводити. І, до речі, ну, типу, заводиться він нормально. То мати. Помилочки пішли. Опа, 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 опа. Двигатель, круїз, система.
Та тіла огонь, бля.
Ми зробимо її сьогодні чи ні?
Зробимо.
Руль так, як не крутиться, не крутиться, вибило помилку по блоку. Ну, це ожидаема штука була, це скоріше всього, що блок, бо типу, якийсь там дротик не сходиться. Але поскидав помилки і типу, машина почала їхати. І почало щось робити, дивіться, прикол, типу, в тому, коли ти газуєш. Світиться, типу, щоб переключити. Якийсь дуже чорний чи ні?
Дуже. Чи буде, я не знаю, зараз подивимося.
А ну, що там фільтр? О, диви. Нормально буде масельце гарно. Чи...
Короче, срака повна. Цим своїм підписчикам, блядь.
Топливний фільтр, коротше, аж десь тут в жопі. Все, новий фільтр пішов.
Чисте, блядь.
Чистий, бо тому жопа. Коротше, все. Не заводиться. Фільтр треба ще замовити. Зараз продуваємо ці всі штуки, подивимося до предохранителів ще. Диви, пішло як, ну, майже руками. Може, болячки Лексуса лікуються. Зробили небагато. Сильно попали. 6 штучок. І це, коротше, заміна масла, заміна в редукторі, фільтри, заміна повітряний і топливний. Оці колодки, це жесть. Ну, типу, там колодки тільки щось 1300 коштували. Та добре, дякую. Та і так, та чого, нормально сьогодні зробили. Тормоза ж є, все є, турбіна клацає. Ну та, ну вона типу, але вона проривається, може через те, що він стояв довго бути, ні? Ми потратили 6 тисяч гривень і машина стала їхати чуть-чуть краще, ніж було. Правда, тормозить вже нормально. І типу трохи якась така, ну вона впевненіше почувається. Турбіна працює, оказується, все ок, але щось там треба завтра дивитися на діагностику ще. Блок управління рейкою, типу, він з ним ніби все ок, але помилку б'є, типу, іменно по блоці, бо якби щось дало, било би далі по рейці, ще щось, то це. Може бути таке, що рейку поміняли і не підшили, типу, і тільки дуже важко руль крутити, а так то нормально.
Вот. І які заслонки там працюють, CD changer, всі діла. Таке. Коротше, поки так.